Всім привіт! Після закінчення показу неймовірного першого сезону Люди Ікс дев'яносто сім багато людей подумали, що у нас більше не очікує жоден супергероїчний проєкт до кінця цього року, окрім Дедпула та Росомахи
Давай до діла.
та Джокера два.
Моє життя, на відміну від твого, нікчемне.
Але насправді це не так. У дві тисячі двадцять четвертому році нас хоч і не завалять тоннами лайнових фільмів від Марвел та не покажуть крінжових дітей у флеші, але подивитися буде на що всім шанувальникам цього прекрасного кіножанру. Сьогодні я хочу згадати всі проекти та дати їх виходу, які вам слід очікувати на стрімінгах та у кінотеатрах до кінця цього року. З вами Танос. Поїхали! Вже двадцять п'ятого травня на Adult Swim та Maxi вийде другий сезон «Мої пригоди з Суперменом». Всього ж нас очікує десять епізодів цього псевдоаніме про Кларка Кента. За чутками, це стане фіналом проекту, та Макс закриває цей мультсеріал на другому сезоні через новий план Джеймса Ганна та нового ді сі. тринадцятого червня на Amazon Prime вийде продовження улюбленого багатьма серіала «Хлопаки». У четвертому сезоні головні герої нарешті повинні взятися за свою головну ціль та відкрито піти проти суперів. А особливо буде здійснена спроба знищити самого Хоумлендера. Останній, в свою чергу, планує створити свій тоталітарний режим на землі та секту себе улюбленого. Коротше, буде косплеїти Росію. Так. У сезоні буде вісім серій, і останні вийдуть вісімнадцятого липня. дванадцятого липня на Hulu виходить другий сезон Hit Monkey. Це буде чергова манкомалерія цього року після Конгу та Королівства планети Мавп. За чутками, це буде фінальний епізод для цього шоу. Сезон буде складатися з десяти епізодів, і всі вони будуть доступні у день релізу одразу на Hulu. Всі три користувача цим стрімінгом в Україні можуть радіти. шістнадцятого липня нас очікує фінал саги про кризу на нескінченних землях. Третя частина цього епічного мультфільму стане фіналом і всієї саги анімаційного відділу ді сі. Після цього проєкту напрямом буде керувати вже Джеймс Ганн. Мультфільм одразу виходить у цифровий реліз. Дедпул і Росомаха, або просто Дедпул три, вийде у широкий український прокат двадцять шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Вперше в офіційному ем сі ю ми зможемо побачити як мутантів, так і самого Дедпула. Я знаю, що він теж мутант, але я відзначав би цього персонажа все ж таки окремо. Крім цього, цей фільм планується як головний місток до Месників п'ять та Месників шість. Ну і це рятувальний засіб для сучасної Марвел. Фільм вважається офіційною частиною п'ятої фази ем сі ю, і так, його всі чекають.
Я Месія. Я сам Марвелівський Ісус.
Цього ж дня на Amazon Prime повинен вийти і новий мультсеріал «Бет-сім'я», який стане продовженням тогорічного мультфільму Merry Little Batman. Але серед всього, що є на цей серіал в інтернеті, я знайшов тільки ось це. Ну, подивимось, якщо вийде, добре. А ось що вже вийшло, це допомога проєктам «Твоє кіно» і «Твоє кіно плюс». Дякую всім, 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 кого ви зараз бачите на екрані. Особливо подяка йде Дмитру, Дар'ї, Ярославу Левченку, Звероїду, Фрімену, Павлу М. І неймовірна подяка йде до Миколи. Якщо ви хочете стати теж спонсором, завжди радий. Всі посилання у першому коментарі. Поїхали далі. першого серпня на стрімінгу Amazon Prime вийде мультсеріал «Бетмен. Хрестоносець у плащі». Одразу нам буде доступно десять епізодів для перегляду, ну а сам же серіал вже офіційно продовжено на другий сезон. Мультсеріал не входить в офіційну першу фазу нового ді сі Джеймса Ганна, та проєкт буквально був виконатий Ворнерами у смітник, де його і підібрав Amazon. Скріни виглядають гайпово, і сподіваюся, що серіал доведе Ворнерам та Джеймсу Ганну, яку полуничку вони профукали та як сильно помилилися з цим рішенням. восьмого серпня на Netflix виходить скорочена фінальна частина пригод Академії Амбрелла. І хоча з кожним сезоном бюджет та й якість серіалу падала, я вірю у те, що автори захочуть гучно закрити за собою двері та зробити крутий фінал для всіх шанувальників оригінальних коміксів. Всі шість серій можна очікувати на стрімінг-сервісі у день релізу. Еліот Пейдж на місці. Десь влітку на Paramount Plus вийде мультсеріал Tales of the Teenage Mutant Ninja Turtles, яке є прямим продовженням мультсеріалу дві тисячі двадцять третього року та буде прямим мостиком Кличка до сиквелу дві тисячі двадцять шостого року. Кількість епізодів поки невідома. Ну а вісімнадцятого вересня на Disney Plus нас буде чекати серіал, без якого ми б не змогли полюбити ем сі ю ще сильніше. Агата та її проект, який постійно змінює свою назву. Напевно, це якийсь прикол різних фріків, як, наприклад, ті, що називають себе то Вадимом, то Таносом, то Мляносом, то Батаносом, то Танасіусом, я не знаю. Коротше, напевно, це із тієї ж опери. Ну, а цей же серіал матиме дев'ять епізодів. І так, це на дев'ять епізодів більше, аніж ми всі очікували та потребували від цих творців. двадцять першого вересня виходить проєкт, який стане досить цікавим досвідом шанувальників кінокоміксам, а саме документальна стрічка «Супермен The Christopher Reeve Story». Картина розповість про кар'єру Крістофера Ріва, інсайди його кар'єри, не опубліковані раніше факти під час фільмування Супермена та моменту, який призвів до паралічу цього видатного актора. Повинно бути цікаво. третього жовтня ми разом повернемось до божевілля, але тепер будемо не самостійні там, а разом з нами буде і Гарлі Квін, бо саме вона поверне Джокера на великі екрани. Ну і ще рекордні касові збори оригінального фільму. Так, вся творча команда першої стрічки взялася і за сиквел, проте тепер це буде не драма переказ фільму «Таксист», а мюзикл у стилістиці Вонка. Щоправда, для дорослих. Повинно бути дуже цікаво.
Я хочу знати, який ти насправді.
Веном: Останній танець стане, як це не дивно через назву, і останнім фільмом у захопливій трилогії Венома Тома Харді. Я, звичайно, нічого не маю проти шанувальників цього франчайзу, я знаю, вони є, але я радий, що його завершать і персонажа перезапустять, бо він це потребує як ніхто інший. Прем'єра двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року.
З поверненням, Еді Брок. Давно не бачились. Ми скучили за тобою.
Ну а тринадцятого ж грудня Sony з фанфарми планує завершити цей рік, де була і Мадам Павутина, і Веном три, та і ще й вийде і Крейвен Мисливець, який, нагадаю, першочергово повинен був вийти у серпні минулого року. Звичайно, я нічого не хочу натякати взагалі, але мені щось здається, що ця картина має якийсь захмарний рівень якості через ту кількість разів, скільки переносили цей проєкт. Бо Sony це самураї з честю і не хочуть, щоб після виходу Крейвена Мисливця всі інші фільми порівнювали з цим мастерпісом. У фільмі, окрім самого Крейвена, ми повинні побачити Носорога та Хамелеона.
Ти ненормальний якийсь.
Ти тільки тепер зрозуміла?
Ну а тепер поговоримо про проєкти, які поки не мають точної дати виходу, але скоріш за все вийдуть у цьому році. ейч бі о покаже нам серіал «Пінгвін», яке є прямим продовженням фільму «Бетмен» дві тисячі двадцять другого року та сюжетом поєднає пригоди Брюса Уейна зі своїм прямим сиквелом, який планується на дві тисячі двадцять шостий рік. Головну роль тут, як і в оригінальному фільмі, виконає Колін Фаррелл. Планується вісім епізодів і так, за чутками тут буде сам Бетмен.
Can you imagine to be remembered like that?
Окрім цього, десь у дві тисячі двадцять четвертому році вийде і п'ятий сезон неперевершений Гарлі Квін. Один з найкращих проєктів у супергеройському жанрі, як на мене, вийде так зовсім скоро. Всім шанувальникам якісного гумору дуже раджу до перегляду цей мультсеріал. Звичайно, якщо вам є вісімнадцять років або більше. Ну і в цьому ж році не слід забувати про спін-офф з десятью епізодами про пригоди колишнього хлопця отруйного плюща, людину повітряного змія. Обидва мультсеріали повинні вийти до кінця року на Максі. Ну і маловирогідно, але все ж таки скажу, що у цьому році можуть вийти щось з раніше анонсованих мультсеріалів офіційної першої частини оновленого всесвіту ді сі. Це буде або Creature Commandos, або окремий серіал про Waller. Але знову ж таки, інформації дуже мало і не віриться у те, що вони вийдуть саме у цьому році на Максі через щільність проєктів у власному розкладі на кінець року у цьому сервісі. Але Ган може і здивувати, він так робить постійно. Ну а Disney Plus готує мультсеріал «Людина-павук. Рік перший», де у стилістиці класичних коміксів пригод Паркера покаже нам зростання Людини-павука та цього самого Пітера Паркера в окремому, скоріш за все, від ем сі ю всесвіті. Хоча присутні деякі чутки, що це буде той самий загальний всесвіт ем сі ю. Скріншоти виглядають досить цікаво, лякає тільки те, що це робить Disney для свого Disney Plus. Це такий знак якості.
Серед цікавенького одну з ролей озвучить Чарлі Кокс, а саме Шибайголову, а Вінсент Д'Онофріо повернеться тут до ролі Кінгпіна. Кількість епізодів поки є таємницею Disney. Мультсеріал же продовжено на другий сезон. Також на цьому ж Disney Plus вийде анімаційний серіал під назвою The Eyes of Wakanda, який, як нескладно здогадатися, буде більше розкривати міфологію цього самого регіону Марвел. За словами інсайдерів, шоуранером проєкту буде режисер фільмів про Чорну Пантеру Райан Куглер, а режисером стане Тодд Гарріс. Також відомо, що це буде каноном загальної ем сі ю. Кількість епізодів поки є загадкою. Ну і серед повної дичини нас чекає загін самогубців Ісікай. Так, це буде аніме по загіну самогубців. Коли він вийде, я не знаю, вказано дві тисячі двадцять четвертий рік, виглядає супер якось свіжо і супер несподівано, як для загіна самогубців. Я з радістю подивлюся. Ну і можливо нас очікує ще і пара несподіваних анонсів якоїсь супергероїки, але ми дізнаємось про це вже згодом. А на сьогодні це все. Сподіваюся, що це відео було корисним і ви під нього солоденько заснули. Бо тоді завтра ви знову його подивитесь, і YouTube буде вважати це ознакою якості мого контенту, а не тим, що воно відправляє всіх у сон. Тож бережіть себе, допомагайте армії та супергоронайте!